Мене звати Василь Карпюк і презентую тут цих два видання, які ви бачите, книжки «Євромайдан. Хроніка відчуттів» і «Євромайдан. Лірична хроніка». До них я причетний як упорядник однієї з них і видавець. На жаль, автори не змогли бути, але тим не менше частину текстів буде трохи прочитано. Загалом розкажу про історію видань цих книжок і подивимося документальний фільм про Євромайдан, знятий одним молодим львів'янином. Зараз він буде демонструватися. Ідея книжки «Євромайдан. Хроніка відчуттів», вона вийшла першою, з'явилася ще в грудні минулого року. Як тільки почався Майдан з кінця листопада, письменники почали реагувати на ці події у своїх колонках, блогах, в різних виданнях. Ну, я, як звичайний читач, просто бачив ці тексти, і вони мені були цікавими. Тоді я вже подумав, що шкода, щоб ці тексти загубилися, бо зараз навряд хтось би заходив в інтернет і шукав тексти кількамісячної давності. Але мені здалося, що це дуже важливо, аби саме ті відчуття, саме цих авторів були зафіксовані в такому форматі, щоб ми могли їх зараз прочитати і згадати, що ми тоді думали, що відчували, і що було тоді з тими письменниками. П'ять авторів, вони хронологічно майже з кінця листопада до кінця лютого майже щотижня писали свої тексти. Писали вони не спеціально для цієї книжки, а писали для видань, як я вже казав, для газети «Галицький кореспондент» Івано-Франківської і сайту Т С Н. Автори Тарас Прохасько, Іван Цифердюк, Юрій Андрухович, Сергій Жадан і Юрій Винничук. Коли десь Майдан набирав свого вже логічного завершення, себто відставки Януковича, і саме цією подією завершується ця книжка, то сконтактував з авторами, запропонував їм цю ідею, вони погодилися, і таким чином вийшла ця книжка. Вона вже презентована в ряді міст, там і в Франківську почалося, і в Києві це було, і в Харкові, і в Одесі, і в Дніпропетровську, і в Львові. Зараз, сьогодні, представляємо її у Тернополі. Можна її читати, частину щось я пізніше трохи прочитаю з неї, якісь фрагменти певних авторів, ну, але загалом вона потребує уважного перечитування і цікавості додасть ще й хроніка, яка є в кінці видання. Це є хроніка основних подій Майдану. Вони якби датовано майже і Не погодинно так, але по днях, починаючи з того, як Кабінет міністрів припинив євроінтеграцію, перші реакції людей, перший вихід на Майдан, зокрема у цьому фільмі якраз це буде продемонстровано, і основні події, які траплялися під час упродовж Майдану і в Києві, і в інших містах, які були знаковими, важливими, і завдяки ним можна прослідкувати, про що саме пишуть письменники. Бо так само під кожним текстом є дата, коли той текст написаний. І коли ми читаємо текст, наприклад, от тринадцяте грудня дві тисячі тринадцятий рік, це один із текстів Юрія Андруховича. Відтак відкриваємо хроніку і розуміємо, про що саме йшлося йому в цьому тексті. Ну і це додає такої зручності, відповідно, через це можна і називати хронікою. Потім виходили інші книжки про Майдан в українському видавничому процесі, зокрема і книжки віршів. Ну, але одна молода поетеса так само звернулася і запропонувала, що давай я упорядкую таку книжку. Ну, я кажу, вже є, може не треба, а вона каже, що та, що є, не така, як вона хоче. Ну, я кажу, ну добре, давай. А таким чином вийшла ось ця книжечка. Вона дуже тоненька, але давно не говорив, бо були вихідні, більше відпочивалося, читалося. Е- і в горлі пересохло. Тож за ваше здоров'я, щоб наше життя було чистим і живим, як вода. От, ем, смак цієї упорядниці можна прослідкувати завдяки цим текстам, але її імені тут не вказано. Е, чому так, спитаєте ви? Е, тому що під кінець впорядкування книжки вона й сама написала відповідного вірша на цю тему, але з якихось етичних міркувань не хотіла вказу-, власне, вносити свій вірш у книжку, яку вона впорядкувала. Ну, але я вирішив, що все-таки література важливіша за якісь такі моменти, і ми дійшли компромісу до того, що вірш її поставимо в книжку, а ім'я вказувати не будемо. Бо поезія важливіша, як нам здалося, і тут є така коротка анотація, вона теж мала бути підписана іменем упорядниці, але, як розумієте, того імені тут немає. Зазначено, що коли люди пережили шок від перших кривавих подій, гнів, помсти і холоднокровність оборони, почалося глобальне структурне осмислення нової дійсності. Поезія – це перші спроби зрозуміти, що відбулося.
Серед авторів цієї книжки є Євгенія Більченко, Галина Крук, Катерина Калитко, Борис Херсонський, Павло Коробчук, Василь Махно, Мар'яна Савка, Мар'яна Кіяновська. Більше десь тридцяти загалом авторів. Вірші так само є не лише українською, а й кілька віршів російською мовою. Скажімо, Бориса Херсонського, одесита, чи Наталії Бельченко, киянки. І якраз один з найвідоміших віршів про Майдан якраз належить авторству Євгенії Бельченко, і він є перекладений Галиною Крук на українську мову, трошки згодом я його прочитаю. А наразі пропоную переглянути частину цього фільму, який зараз буде для вас демонструватися.
Ми вже тут, а ви?
Почему так мало людей? Вот в пятимиллионном городе вот сюда вот пришли только вот, ну, полсотни человек.
Як бачите, я прийшов десь хвилин десять-п'ятнадцять тому, тут було, ну, осіб, ну, можливо, двадцять найбільше. Зараз, як ми бачимо, ну, Сотня десь приблизно, десь так.
Сотня.
Бачиш, а ти говориш, що нічого не
Мустафа! Поджигай!
Доброго дня!
Просто очень корректно, очень
Не передавайте всім.
Ні, народ, правда, слухайте, це зараз перетвориться на трошки іншу історію, не ради тої, якої ми сюди прийшли. Ну, правда.
Мені все це просто було неприємно, тому що сьогодні, я думаю, дуже багатьох журналістів неприємний настрій. Я це написав просто, щоб почути, чи є ці люди, чи просто ми поговоримо десь у Фейсбуці, знайом познайомитись. От мені приємно, що тут є двісті, триста, може буде більше тисячі людей, бо ще немає двадцяти до тридцяти, з яким я знаю у Фейсбуці, які підтримують там мене ці ідеї, і зараз вони отут рядом.
Я думаю, це початок боротьби за українську.
Незалежність. Україна повинна бути в Європейському Союзі. Жодна людина, навіть якщо ця людина на найвищій посаді, не має права забрати в п'ятдесят відсотків, восьми відсотків українців, позбавити їх права на е, євроінтеграцію.
Я прийшла сюди півгодини тому. Тут стояло п'ятдесят людей. Огляніться, скільки зараз. І це тільки початок. Сьогодні збереться декілька сотень, можливо, тисяча. Завтра збереться десять тисяч. Післязавтра збереться сто тисяч, а потім піднімуться мільйони. І це єдиний шанс врятувати цю державу. Розлюченість, обурення, розчарованість. Те ж саме, що, напевно, відчуваємо ми, але ми не маємо права на ці почуття. Ми мусимо зібратися і діяти. Ці хвилини, ці дні бувають раз на триста шістдесят років.
Хоча мене немає в Фейсбуці і в жодній соцмережі. Але на Майдані я з'явився.
Відбулось е, найгірший сценарій, який міг би бути в Вільнюсі.
Так, це фрагмент фільму. Ширший повний варіант, власне, зможете його подивитися в інтернеті, на сайті ікс ю ей можна його знайти, автор його безкоштовно туди завантажив. Назва фільму «Ціна демократії», ідея і монтаж Сергія Кімечко. І, власне, його шукайте і зможете побачити повністю, як оператор, режисер побачив це видання. А зараз продовжимо розмову про книжки, які презентуємо сьогодні.
Прочитаю один із текстів цієї книжки. Це есей Тараса Прохаська під назвою «Ознаки зрілості». Зовсім нещодавно вийшла у нього книжка під такою назвою, і цей текст там теж є, але спочатку він от був тут. Ну і крім того, кожного з авторів тут десь приблизно, ну, десять з чимось текстів. Вийшли не всі написані за цей час, але ті, які найбільше, наповніше відображають загальні якісь емоції, які вони через власний досвід, через власні відчуття транспортували в тексти. Чим зрілішою стає особа, тим менше вона погоджується з тим, щоб її били. Чим зрілішим стає суспільство, тим більшим стає узагальнене небажання бути битим просто тому, що так заведено. Відхід від насильства – це природний шлях еволюції суспільства. Українська революція останніх днів побудована, власне, на таких базових речах. Вона саме так і вибудована, як заперечення системного насильства. Виявляється, що насильство, на якому вибудована теперішня державна система, уже не може бути атрибутом держави. І в спротиві цьому найбільший сенс тих змін, які озвучив український грудень дві тисячі тринадцятого року. Здається, що і сутність європейських намірів переважної більшості українців було саме це заперечення насильства. Бо ж уже давно не йдеться у нас про всілякі пляжі й коктейлі, про автомобілі й декоративне садівництво. Йдеться про те, щоби можна було бути небитим. Йдеться про можливу відсутність страху бути битим. Якщо не буквально, то в якийсь інший спосіб, але все одно дістанеш. Усі ці пологові будинки, дитячі садочки, школи, армії і університети, усі ці контори, де тебе б'ють безконтактним методом, уся ця структура, у якій постійно справджується кругообіг биття в природі. Оболонка доброзичливості надто тонка, щоби підтримувати свій натяг власними зусиллями. А у суспільстві, де закони сили стають нормою, вона може порватися дуже легко. Але ж є безліч слабких, тобто правильних, які хочуть почувати себе людьми навіть у такій ситуації. Почуватися людьми, котрі є самодостатніми і гідними без того, щоби змагатися у вимушеній боротьбі з тими, хто здатен тільки бити. Це і є зрілість. Усе останнім часом було абсолютно не так. Жодного натяку на зрілість, суцільна жорстока дитинність.
За кілька останніх років в Україні була сформована етика і естетика, що не менш важливо, підліткової колонії у найгірших традиціях радянської виправної системи. У певному сенсі ціла країна перетворилася на велику кримінальну зону з усією ієрархією, звичаями, правилами і побудовою стосунків. Усе йшло згори. Дивовижне й патологічне зрощення зонських розкладів із державним апаратом і суспільним устроєм могло здивувати навіть путінських чекістів. Україна як чорна зона, де, на відміну від червоної, панують блатні, а не адміністрація. Чорною зоною Україна стала за останні роки вповні. Закон сили переважив тут усе. Биття заради дотримання ієрархічної масті поширилося на цілу країну. Потрібного узаконення криміналу важко знайти в реєстрі історичних аналогій. Від того, як зайдеш на хату, залежить місце на нарах і міра того, хто буде бити тебе, а кого дозволено бити тобі. Діють страшенно архаїчні домовленості феодальних часів. Недаремно найважливішим лозунгом кількарічної давності було цинічне запевняння на фені «Україна для людей». Тож українська революція цих днів полягає в тому, що на цій зоні є різні інші люди, які, усупереч фені, себе таки вважають людьми, які вже не хочуть отримувати місце біля параші, які вже не згідні бавитися в ці дурнуваті тюремні розклади, бо вся ця блатна героїка не для них. Їхні світи набагато ширші від лагерного бараку. Романтичні сюжети тюремних балад уже не можуть замінити їм образу складного і доступного світу. Серед цих повноцінних людей є лохи, дебіли, ботаніки, бездомні, паралітики, мусори, очкарики, які хочуть жити не за блатними розкладами. Вони навіть можуть самі собі дати раду, ні в кого не забираючи подвійне масло до хліба. Просто не треба нікого бити, особливо по голові, бо мозок живої істоти – то чудо Боже. То прочитаю ще одного тексту, який завершує цю книжку і який переходить із плану есеїстичного, з плану хроніки до літератури, можна так сказати. Його автор Юрій Винничук. Текст написаний вже тоді, коли Янукович утік, і називається «Голос із потойбіччя. Сценарій фільму жахів». <clears throat> Я встану, бо так якось мені легше говорити.
І легше читати. Зі словами «Донбас ніхто не ставив на колені», він виймає з золотої шкатулки іменний золотий револьвер, із якого ще ніколи не стріляв, закладовує золоту кулю, перед тим її поцілувавши. Сідає в позолочене крісло, зручно вмощується, випиває склянку Хеннесі і стріляє собі двічі в голову. Звук пострілу вибухає в його голові, і він з криком прокидається. Панічно роззирається на боки. Що це? Біля його ліжка стоять два мордовороти в чорних костюмах. Морди доволі знайомі, де він їх раніше бачив. О, та це ж його охорона. Один із них каже: «Прощальное письмо уже написано. Соберитесь и сделайте то, что от вас ожидают». І тут лише він помічає, що в одного з них у руках тарілочка, а на тарілочці револьвер із воронованої сталі. «Нет, ні за що!» – кричить він, накрившись ковдрою з головою. І знову прокидається. Важко зітхає, протирає очі і бачить Гепу з удавкою. Гепа лагідно усміхається і підморгує. Это совсем не больно, еще никто не жаловался, вы и так уже история. І підступає ближче. Допа тримає за ноги. Він шарпається, розмахує руками, кричить і знову прокидається. Перед ним Ганця Герман зі склянкою якоїсь мутної рідини. У неї добре, співчутливе обличчя, чорна хустина на голові. «Випийте, вам стане легше», – каже вона ніжним материнським голосом, але її усмішка не викликає довір'я. Чиїсь руки стискають йому голову, а між зуби запихають лезо позолоченої шаблі. Він уже не кричить, а харчить, як польований не так давно кабан. І знову прокидається. Панічно крутить головою. Де він? Полегшено зітхає. Він удома. Двері відчиняються, заходить Люся. В одній руці якісь пігулки, в другій склянка з водою. Любимый, сделаем это вместе. Він вкривається холодним потом. Нет, ні за що, только не з тобой. І знову прокидається. У суцільній темряві. Пробує підвестися і вдаряється головою в щось тверде. Обмацує руками, він у якомусь ящику. Запах сирості, хоче кричати, але раптом усвідомлює, що таким чином може забракнути кисню. Дзвонить мобілка, добуває її з кишені і прикладає до вуха. Чути шурхіт, шелест, а потім голос. Батя, ми стараємося. А, він кричить і знову прокидається. І так без кінця. І так без кінця. І так без кінця.
От. Далі прочитаю один із текстів книжки «Євромайдан. Лірична хроніка», який я згадував, Євгенії Більченко, у перекладі Галини Крук, називається «Хто я?». Я хлопчик, я сплю, згорнувшись в труні калачиком. І сниться мені футбол, в голові Калашников. Невчасно мені судилось від вас відчалити. Жаль, братці, дівчатко лікар не відкачало. Я дівчинка-лікар, я в шию смертельно поранена. У моєму містечку по небу летять журавлики і глушать вай-фай, щоб мама моя не бачила, як в твіттері я востаннє пишу до побачення. Я мама, я, витерши фартухом свої руки намилені, дзвоню на війну на мобілку синові милому. Дитя не бере, приїде, провчу його віником, та каже священик, йому вже не до мобільника. Я священик, я храм свій віддав під госпіталь, я сам у ньому медбратом, помилуй Господи. Слова для душі те ж саме, що вбогому милостиня, тому я поета хрестив, щоб йому простилося. Я просто поет, я також стою під кулями. Кишка хоч тонка, як лірика Ахмадуліної, та все ж не настільки, аби від крові сіпатись. Сьогодні не вірші потрібні, мішки із ліками. Я літній аптекар, мені б на спочинок заслужений, сидіти б вдома, при телевізорі знуджено, та бракне масок, бинти і вата закінчились. Води термальної дай батьківщини, змилуйся. Я батьківщина, дитина я, сплю калачиком. До мене вже кат йде, правосуддям призначений, із надр моїх добуває, що видерти зможе. Податок віддав податковій та Богові Боже. Я Бог, я батько також. Мій син іграшкового Калашникова забрав у дурка під школою і пальчиком пригрозив, і вниз стрибнув, без парашутика. Спи, золотко, спи, мій хлопчику, я воскрешу тебе. Дякую всім за увагу і, власне, бажаю е- читати і щоб в нашій країні сталося так, як нам всім хочеться, до чого ми кожен по-своєму докладаємо зусиль, і щоб ми не забували, куди ми йдемо і чого ми йдемо.